Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Герой нашого наступного сюжету, тримаючи одну з позицій на Донеччині та рятуючи пораненого побратима, потрапив у полон. Там окупанти автоматними чергами прострелили йому ноги. 20 днів вояк аеромобільної бригади десантно-штурмових військ пролежав в окопах поруч із ворогами, допоки росіяни доправили його в лікарню, де йому ампутували ноги. Без кінцівок наш захисник витримав 8 місяців полону. Нині він удома, проходить реабілітацію та готується до постійного протезування, а ще чекає на побратимів, які там у колоніях невизнаної ДНР не кинули і носили пораненого товариша на руках.
Знову ступив на рідну землю після 8 місяців полону та тепер по рідному місту ходить на протезах. 46-річний військовий Іван Жук втратив кінцівки на Донеччині. Сержанту 46-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ обидві ноги прострелили окупанти, коли військові потрапили в оточення. А Іван відмовився називати код української рації.
Один із них каже, типа, скажи код рації. Я йому ще раз повторяю, говорю, ти придурок, говорю, вона включена, вона не працює, ви там нічого не почуєте. І він мені очередь по ногам. Ця нога отримала три кулі, ця нога отримала дві.
Іван разом з іншими оборонцями відбивали позиції поблизу Мар'їнки. Під час бою втрати були величезні. І врешті сержант Жук залишився лише з одним побратимом, якого й кинувся рятувати, бо він був контужений та з посіченими ногами.
Ми тримали останню вулицю. І я побіг ще за хлопцем, ще витягнув пацана. Я його забрав, він був дуже поранений. От, я його забрав. Ми побули, я йому надав медичну допомогу, запросив евак, кажу, ну, думаю, вже евак по-любому приїде, але зараз я розумію, що на той момент вже до нас би ніхто б не приїхав, тому що ми були в повному кольці.
На війну Іван пішов добровольцем, бо знав чимало про службу у війську. До того служив за контрактом і в перші дні Великої війни прагнув потрапити саме на передову.
Мене перевели, опять же, в логістику, це, я не пам'ятаю, по-моєму, 179 чи 172 батальйон логістики військ ДШВ. І перевели мене в Житомир. Я не хотів там служити. Я написав рапорт в бойову бригаду.
Зі своєю бригадою ДШВ давав відсіч ворогу саме на Донеччині. Там і отримав перше поранення.
Ми теж попали в окруження. Вони тоді дуже плотно лізли, плотно. Їх дуже було багато. Арта їм хорошо допомагала, допомагала мінометка. 120-й міномет у них взагалі не виключався на той момент. Ну, було трохи проще, тому що не було стільки дронів. Я там отримав поранення.
Потім в мене була реабілітація, повернувся я в травні. Зараз вам скажу, по-моєму, 29 чи 30 травня я повернувся вже в частину. І 20 вересня я попав в полон.
Саме тоді, у вересні, українському захиснику російські окупанти прострелили ноги, але до лікарні доправили лише за 20 днів. Увесь цей час без будь-якої медичної допомоги Іван залишався з окупантами в окопі.
Я дуже багато крові потеряв. Води поначалу вони нам не давали 3 дня там. Ні води, бо у них самих не було. Ні курити, ні води. 20 вересня, це ще жарко, це ще мухи. І ми вже настільки почали, від нас вже почав йти запах, іменно гнієння м'яса.
Спочатку в окупований росіянами Донецьк доправили побратима Олексія, а уже потім, за наказом ФСБ, російські солдати 3 кілометри несли і Івана, бо сержант української армії був цікавий ворожим спецслужбам. В лікарні йому ампутували ноги, які врятувати уже не змогли. Але навіть це не змусило ворогів одразу обміняти українського захисника. Іван потрапив в одну з колоній на окупованій території.
Теж була прийомка, але мене не били. Не били і за те, що, ну, смисл. Я не, і не били ті хлопців, які несли мене на руках. Мене хлопці носили на руках. То <laughs> хлопці старалися вже по очереді мене носити, щоб не били.
Коли Іван не вийшов на зв'язок, його почала шукати уся родина. Дружина Наталя почула від командира про полон, і це дало надію, що її коханий живий. Вона виїздила на акції підтримки родин полонених і від одного зі звільнених дізналась, що він живий, але без ніг. Однак це жінку не злякало.
І тут полонений повернувся, і він розказав, ви знаєте, що Ваня в полоні, ну, як себе нормально відчуває. Ну, так би сказати, що він інших пацанів він підтримує, таких як він, от вони, наприклад, у них там депресія, вони впали в депресію, вони там вже не хочуть жити. Всі відправляли до Івана, він всіх їх підтримував, всіх їм говорив і давав надію.
Івана обміняли 24 травня. Того ж дня зустрічав його і Олексій, якого сержант Жук врятував перед полоном. Нині Іван стежить за кожним обміном, бо там, у тюрмах, ще чимало його друзів, які стали йому рідними.
Це безмежне відчуття. Я плакав. За це стоїть боротися. Це жовто-блакитні прапори, це не трьохколори, а жовто-блакитні наші рідненькі прапори, наші люди, які виходять, машина останавливається, вони нас вітали. Це тяжко, але за це стоїть боротися. Я хочу, щоб мої діти, щоб моя країна, щоб мої онуки були вільні.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.